Що ж, друзі, вітаю вас на другій серії мого проекту, де я зі 100 доларів йду до BMW E38. На мою думку, це відео вийшло доволі таки смачне. В цьому відео я все ж таки зміг купити собі машину і її перепродати навіть в плюс. Це для мене так не в звичку. Тому бажаю вам приємного перегляду. Беріть собі щось смачненьке і будемо дивитись відео. Коротше, подивились Таврюху і будемо забирати. Зараз їдемо знімати гроші з картки і розрахуємось, заберемо її. Домовились на 10 тисяч. В об'яві була 14, скинув по інтернету на 11 і зараз дожали, за 10 тисяч забираємо. Є моменти, потім все вам покажу, розкажу. І в нас є нарешті покупка. 10 тисяч гривень Таврюха в проєкті є. Санька зараз віджене машину до Гени на шинку. І там ми будемо її <coughs> приводити до більш-менш стану. Там почистимо, помиємо. О, блін, дорожники. А, можна проїхати. Там є деякі недоліки в той машині. Там з підсосом, є там з багажником, глушак приварити. Але вона на повному ходу, все гаразд, їде, все там п'ятиступка, все вмикається, все супер. Все, їдемо. Санька вже далеко від'їхав, його навіть не видно. Так, коротше, ми зараз їдемо в Аврору, купимо там необхідне, там балони, всяке таке, наждачку, якщо є там. Поїдемо ще на Москвич на ринок і спробуємо знайти ручку по можливості. Що?
Ось Аврора.
А, бля. І по можливості цей замок, так, на багажник.
А, ну да, личинку.
Лічинку на багажник треба. І, да, замок там є, треба лічинка. І все. Коротше, в Аврорі скупились на 6 доларів. Там і губки, полірольку, автопасту, фарбу, наждачку. Зараз їдемо на Москвич і будемо шукати, що нам ручка і лічинка. Да. Коротше, все затарились. Балончики тут все взяли. Такий білий, чорний замок на багажник, ручка, ось ручка, є поліролька. Коротше, все, виїжджаємо робити автівку. Погнали. Коротше, зараз розбираємось. Як називається?
Пробка.
Коротше, там пробка пробита на стартер прямо лє. І ось під низу. Треба міняти пробку. Трохи настраюємо, зараз вже така тихіше працює. О!
Тримає.
Обороти тримає, все добре. Пробка то такі дрібниці.
Для пластика я сейчас карту сниму.
Ну давай, ставлю. Коротше, я поки що поїду за робою своєю, щоб машину чухати. Санька вже поміняв замок. Міняє, все буде працювати. Коротше, хлопці поки що там виставляють зазор, чи як там замок поправляють, тому що накинули новий замок і не закривається, щось там не достає. Коротше, настраюють. Ось, я тим часом їду, візьму собі одежу якусь брудну, щоб не пачкатись. Ось, і ще за пробкою треба з'їздити, купити одну пробку, щоб її замінити, щоб не зливалась вода.
І все. Наводити марафет в неї. Так що ось такі плани. Я дуже хочу її сьогодні вже виставити на продаж. Сподіваюсь, вона буде готова. Ну, <coughs> про всяк випадок, в мене завтра ще є вільний день. Завтра, якщо що, можу закінчити. На сонце шпари 11 градусів тепла, це капець. То мінус 3, то плюс 11, фіг поймеш. Зараз у нас майже 12 година. Середина дня. Коротше, питання 20 гривень. На. Що?
Гена, на!
Зробили? О!
Я подовів.
О, бля. Тема.
Саморез у нас сидіння убирать блочком нажал.
Все, перевдягаюсь і буду допомагати. Коротше, поки Санька витягнув вже пробку. Буде зараз вставляти нову, а я чищу рижики. Беремо таку автопасту. І ось рижики. Немає. Потім замивається це. Ну, краще, ніж було. Ось, наприклад.
Ляля.
Нова, да? Ну, краще, чим було.
Що, нормально? Так, машину запаркували. Поки їду за малим в садочок, то розповім вам, що як там було. Не дуже зручно було мені знімати кожен момент, тому що, якщо чесно, я дуже-дуже поспішав і хотів її сьогодні доробити, і сьогодні викласти її на продаж. Але не закінчив, закінчу її завтра. Та й все. І завтра викладу вже готовою до продажі. Ось. Коротше, що зробили? Замок багажника з лічинкою, це все там, ключ тепер в мене є. Все тут. Де? Ось ключик від багажника. Потім цей ручку водійську поміняли, тому що там розламана, нову поставили. Далі, проблема те, що була в неї текла вода, цю пробку замінили, ціна питання 20 гривень, там більше гемору, чим того питання фінансового. Так, а потім, ну і почистили, помили її на мийці.
Та і все. Я потім підрахую, що скільки повиходило, тому що зараз мені не дуже зручно вже в спокійній обставці вдома вже підрахую. Ось і все. А завтра вже включусь і розповім вам, що, як, куди, плани, що буду робити і так далі. Тому ось так. До завтра. Ну ось і наступний день. Прийшов, все на місці, залишив її на паркінгу. Все охайно, все майже чисто. Так, коротше. Я вчора дуже поспішав і не встиг розповісти, що там з нею ми робили. Значить, ми покрасили диски в чорний. Ось вони. Потім пробку ми замінили, там, де зливалась вода. Охлаждаюча. Так, потім. Що там ще ми зробили? Ручку поставили в цій водійській двері. Є. І замок з лічинкою позаду теж поставили. Ще Санька тут, коротше, зробив магнітолу. Зараз просто акум відключений. Магнітолу зробив, вона працює. Що, коротше, залишилось? І ще так трішечки там прибрався в салоні. Залишилось в нас це пофарбувати низ дверей. Ось такі моменти, просто щоб в очі не кидалось. Потім, скажіть, я вам скажу, блін. Рішити питання з вихлопною, бо вона реве, там вона обірвана. Поліролькою пройти салон. Замінити колесо, тому що там ззаді справа дуже погане колесо. І все, і можна фоткати і виставляти на продаж. Там по поварки, це я пізніше там позвоню людині, що він скаже мені, зможе, не зможе поварити. Та і все. То погнали. Ну що ж, низа дверей вже піддув. Відрізняється вже ж фарба, но так же ж краще виглядає. Ще трішечки, може, потім пройдусь. Ці краплі повбираю. Тут підзадув і кришку багажнику, тож тут вже в два слої. Поки що дам підсохнути, піду каву поп'ю. Так і відкриту її залишу її, хай стоїть, ніхто її тут не троне. Ось ці моментики треба теж підфарбувати. Ну це все кісточкою треба робити.
Коротше, поки що тайм-аут. Коротше, провтикав, не засняв. Завелась вообще без питань. Підсоєдинив акум і все. Акум не сів, це добре. Зараз хлопцям сюди в бокс заганю, вони, коротше, глушак приварять. Сказали, що ну, там багато не зміниться, але ну, хай буде приварений. Ліпше так. Що-що?
А есть покупатель, возможно. Сколько денег?
Двадцатка. Що? Дорого? Коротше, я ще ж вчора в Аврорі купив полірольку. Ось таку Philpix. І зараз тут губка така йде. Де вона? А, ось. І зараз спробуємо навести марафет. На камері начебто видно ось тут зверху. Краще, краще. Звісно, зараз проходжу все. Будемо начищати.
Ця дверка готова. Зараз торпедою займусь. Вже їду робити підйоми для вас і виставляти машину на продаж. До речі, забув сказати, що в нас сьогодні 8. О, їде, їде, Санька там завернув. Зараз там поставимо і красиво відфоткаємо. Ну, слухайте, так, ну, здалеку вона взагалі супер виглядає. Я гадаю, що є потенціал в неї. Подивимось. А я, напевно, її ще й у TikTok викладу. Instagram, TikTok. Так, де він там поїхав? Все, Таврюшку пофоткав, в TikTok виклав, в Instagram виклав. До речі, підписуйтесь на мій Instagram, тому що там будуть ці автівки з'являтись в першу чергу. Все, зараз їду додому, буду її виставляти в OLX. Цей момент я записую, тому що на монтажі виявилось так, що я не розповів, за скільки я продав машину Таврюху і як взагалі там відбулась далі історія. Тому зараз розповідаю. Коротше, я її продав за $300 і 3,5 тисячі гривень. Тобто там $380 десь так. <clears throat> Потім людина поїхала по окружній дорозі і виявилось так, що машина закипіла. Ми подумали, що це термостат. Я скинув йому на термостат 400 гривень. І потім ситуація з машиною не змінилася, і вона все одно кипіла. Коротше, там була все ж таки пробита прокладка. Коли записую, Комусь треба їхати. Коротше, там була пробита прокладка, все ж таки. І я скинув йому ще 1500. І, виходить, ми розійшлися, і він там додав залишок. Там, коротше, ремонт в 3000, я йому півторуху скинув. І, виходить, скільки я заробив? 3,5, 2, 1600. Получається 300 доларів і 1600 гривень. Просто на монтажі я це не сказав і... Та що хуй. Просто на монтажі я це не сказав, і тому там непонятна така ситуація виявилась. Тому все, дивіться відео далі. Ну ось і фінал цієї серії. По моїм підрахункам в мене виходить бюджет 336 доларів, але ще в попередній серії я забув сказати, що в мене залишилось ще колеса, які на продажі літні, там 6 колес, і ще в мене з Таврюхи залишився акум. Він, напевно, ну, мертвий, я ще його перевірю. Якщо він справний, то я його там заряджу, обслужу і продам дорожче. Якщо він мертвий, то просто здам, я вже дізнався, там 250 гривень дають за мертвий акум. Там полтинник звичайний. Тому ось таке відео в нас вийшло. Прикури, звісно, на Таврюхі небагато, але це плюс. Все ж таки це плюс. Я не ушов в мінус, я не зробив в нуль, і це є добре. Тому ось така серія. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки свої і гарного вам дня. До побачення.